Ось це кадри з серіалу «Гра в кальмара». А це світлини з південнокорейського концтабору «Дім братів» у Пусані. Саме з ним пов'язують основну ідею серіалу, і я розкажу детальніше про це моторошне місце. У 80-х Південна Корея готувалася до Олімпіади в Сеулі, і уряд почав ребрендинг країни. Тодішній президент Чон Ду Хван, колишній генерал, що захопив владу військовим переворотом, наказав владі припинити жебракування волоцюг. Указ дозволив затримувати безхатьок, і було створено так звані центри соціального забезпечення. Один з них – той самий Дім братів. На об'єкті було 20 фабрик. Його ув'язненими стали кілька тисяч людей, що були захоплені під час вуличних облав. Діти, бездомні і навіть студенти, що протестували проти режиму. Лише 10% з них були фактично безпритульними. За документами люди мали утримуватися в центрах лише протягом року, проходити підготовку і потім повертатися до суспільства. Але більшість людей побачили волю тільки через 5 років, коли центри закрили після того, як понад 30 в'язнів, що втекли, розповіли про те, що насправді відбувається за їхніми стінами. За словами в'язнів, людей годували тухлою рибою, знущалися, били та порушували усі можливі права людей, що не можна озвучувати у Тіктоці. Понад 500 ув'язнених втратили життя внаслідок нелюдського поводження, інші отримали психологічні травми. Ніхто з цього корейського Освенциму не був притягнутий до відповідальності за порушення прав людини.